Хочемо щиро подякувати волонтерській групі «Свій за свого» за обмундирування наших хлопців. В сьогоднішній день хлопці, їдучи на передову, досить добре одягнені, захищені, з шлемами, з брониками. Ми ще раз щиро дякуємо всім, хто долучився до цієї акції. Слава Україні!
Їхати туди захищати нашу державу.
Е, як вам сказати, у мене бажання виникло ще в травні місяці поїхати туди, на східні терени, тільки мене не відпускали мої батьки, мої побратими, вони завжди мені казали, що не можна. Зараз якось е, випав такий шанс, і я, не вагаючись, сказала так, що я їду з ними. Вони запропонували, сказали, виїзд в неділю. Я сказала, добре, готуємося.
А ким ви там будете?
Ой, я ще не знаю. <laughs> Буду допомагати, можливо, пораненим прийдеться допомагати в лікарні, бути волонтером, я готова. Е, можливо, хлопцям на базі буде потрібна допомога. Ну, будемо бачити, що будуть просити, все буду допомагати їм.
Дякуємо вам за вашу сміливість і хай Бог вас охороняє.
Дякую вам. Дуже вам дякую.